Ранку усім. Хочу почати цей ранок з унікального автомобіля. Це колекційний Мерседес в 124-му кузові. Він займав призові місця по всій Європі і приїхав до нас, щоб ми його повністю відреставрували. До речі, цей автомобіль також буде приймати участь у Київ Карфесті. Зараз ми його повністю розібрали до, так сказати, голого кузову, підвіску, навіть салон. До речі, хочу вам сказати, що цей автомобіль був куплений за 35 тисяч євро. Тобто ви розумієте, в якому стані був цей автомобіль. Так, до речі, ще вам хочу показати. Окремо в нас лежить вся розібрана підвіска від цього Мерседеса. Ми її також будемо фарбувати, реставрувати і так далі. Ось як це все зараз виглядає. І кузов цього автомобіля сьогодні поїде на піскоструй. Тому ми вам будемо поетапно показувати роботу з цим Мерседесом. А ви слідкуйте за нами.